Псалом 62. Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, Боже мій, до Тебе я підіймаюся вдосвіта, до Тебе прагне моя душа, як часто до Тебе прагне моє тло в цій пустинній, непрохідній і безводній землі. Так я з'явився перед Тобою у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу, бо Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Так буду прославляти Тебе у своєму житті, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Нехай наповниться моя душа немовби жиром і ситістю, і радісними окликами висловлюватимуть хвалу мої вуста. Коли я згадував про Тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про Тебе, адже Ти став мені помічником, і я радітиму під захистом Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця. Ті ж даремно шукали моєї душі, вони зійдуть у найвіддаленіші глибини землі, вони попадуть під владу меча, стануть здобиччю лисів. А цар звеселиться в Бозі, буде хвалитися кожен, що ним клянеться, бо уста тих, які говорять неправду, будуть закриті.
Євангеліє від Марка, розділ 12. Ісус почав промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав виноградну давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів узяти від винарів частину з врожаю виноградника. А вони, схопивши його, побили й відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших, деяких били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи, мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою: це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши, вони вбили його й викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби, тож, залишивши його, відійшли.
І вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: «Учителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам чи не давати?» Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» І вони відповіли йому: «Кесаря». Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові». І вони дивувалися з нього. І прийшли до нього садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й відновить потомство своєму братові. Було 7 братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши дітей. Другий узяв її, і він помер, не залишивши дітей. І третій також. І взяли її так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них вона буде дружиною? Адже семеро її мали за дружину». Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, які воскресають, хіба ви не читали в книгах Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Отже, ви дуже помиляєтеся». А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог – єдиний Господь. І ще: любитимеш Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всякі всепалення та жертви.
А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати. І у відповідь Ісус, навчаючи в храмі, сказав: «Як можуть книжники говорити, що Христос є син Давидів? Сам Давид промовив під впливом Святого Духа: промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Сам Давид називає його Господом, то як же він може бути його сином?» І багато людей слухали його з насолодою. І він казав у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які поглинають доми вдовиць, але довго на показ моляться, вони дістануть найсуворіший присуд». Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатіїв кидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула 2 лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці, бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток».
Книга пророка Осії, розділ 4. Послухайте Господнє слово, сини Ізраїля, тому що в Господа суд проти тих, що живуть на землі, тому що немає правди, ані милосердя, ані пізнання Бога на землі. Клятва, брехня, убивство, крадіж і перелюб поширилися на землі й змішують кров до крові. Через це земля плакатиме з усіма, що на ній живуть, зі звірами поля, з плазунами землі, з птахами неба, і риби моря зникнуть, щоб ніхто не був суджений та не був звинувачений, а мій народ, як звинувачений священик. Знемагатимеш вдень, і знемагатиме пророк з тобою, до ночі я уподібнив твою матір. Мій народ уподібнено до того, котрий не має пізнання, тому що ти відкинув пізнання, і я тебе відкину, щоб ти мені не служив. Ти забув закон твого Бога, і я забуду твоїх дітей. Відповідно до їхньої безлічі, у такій же мірі вони і грішили проти мене. Їхню славу я обернув безчестя, їстимуть гріхи мого народу, і в їхніх неправедностях будуть забрані їхні душі. І як народ, так само буде і священик, і на ньому я помщуся за його дороги, і йому віддам за його задумами. Їстимуть і не наситяться. Вони чинили розпусту і не ходитимуть прямо, тому що залишили Господа, аби триматися розпусти.
Вино і сп'яніння прийняло серце мого народу. На радах допитували і його палицями йому сповіщали. Вони були зведені духом розпусти і чинили розпусту стосовно свого Бога. Вони приносили жертви на верхів'ї гір і приносили ладан на горбах під дубом і тополею, і тінистим деревом, бо добра тінь. Через це стануть розпусницями їхні дочки, і ваші невістки чинитимуть перелюб. Я не навідаюся до ваших дочок, коли вони чинять розпусту, і до ваших невісток, коли чинять перелюб, тому що і вони змішалися з розпусниками і приносили жертви з посвяченими в таїнства, і розумний народ сплутався з розпусницею. Ти ж, Ізраїлю, не будь навігласом, і Юдо, не входьте до Галгала, не йдіть додому Она і не кляніться живим Господом, бо, як скажена телиця, безумним став Ізраїль. Тепер Господь пастиме їх, як ягня на широкому місці. Причасник ідолів Єфрем поставив собі спотикання, надав перевагу ханаанцям. Вони зовсім віддалися розпусті, полюбили безчестя в його зарозумілості. Ти є сплетенням вітру в його крилах, і засоромляться їхніми жертовниками. Книга пророка Осії, розділ 5. Послухайте це, священники, і сприйміть, доме Ізраїля і дім царя. Слухайте, тому що на вас є суд, бо ви стали пасткою для сторожі, як сіть, натягнена над Ітавуріоном, яку поставили ті, що полюють за дичиною. Я ж ваш наставник. Я пізнав Єфрема, й Ізраїль від мене не віддалений, бо Єфрем тепер чинив розпусту, Ізраїль опоганився. Не дозволили їхні задуми повернутися до їхнього Бога, бо в них перебуває дух розпусти, а Господа вони не пізнали. І впокореною буде гордість Ізраїля в його обличчя, й Ізраїль та Єфрем будуть знеможені в їхніх неправедностях, і з ними ослабне і Юда. З вівцями і телятами підуть шукати Господа, і його не знайдуть, бо він від них відвернувся, тому що вони залишили Господа, оскільки чужі діти народилися в них. Тепер їх та їхні частини пожере іржа. Затрубіть трубою на горбах, подайте голос на високих місцях, сповістіть у домі Она. Жахнувся Веніамін, Єфрем був на знищення у дні картання. У племенах Ізраїля я показав вірне. Володарі Юди були як ті, що переставляли границі, на них я проллю, як воду, мій напад.
Єфрем переміг свого противника, потоптав суд, бо почав іти за марними. І я, як замішання для Єфрема, і як колючка для дому Юди. Єфрем побачив свою хворобу, і Юда свій біль. І Єфрем пішов до ассирійців і послав старішин до царя Яріма. І він не зміг вас вилікувати і не спинив у вас біль, тому що я є як пантера для Єфрема, і як лев для дому Юди. Я схоплю, піду і візьму, і не буде того, хто визволяє. Я піду і повернуся до мого місця, аж доки не пропаде, і шукатимуть моє обличчя. В їхній скорботі рано встануть до мене, кажучи.